Найкращі випускники міста та району зібралися на молодіжний форум «В добрий путь по дорогі життя». організаторами цього заходу. Є народні депутати Юрій Соло та Наталія Королевська. Цей день запаміння на всю залишку життя. У нас кожен рік бувають дні народження, У нас кожен рік бувають якісь нові забиття свершення. Але останній дзвонок – звонок як… черта, когда мы проводим параллель между прошлым и будущим. И мне очень хочется, чтобы в этот день на ваших лицах все время были улыбки, чтобы вспоминалось все самое, только самое-самое хорошее, что вы прожили за все школьные годы. И, конечно, чтобы ваши цели, ваши мечты, ваши желания, чтобы они обязательно-обязательно сбылись. Також депутати ініціювали створення книги Золотий молодіжний фонд, куди будуть занесені імена медалістів, і вже сьогодні записали 100 кращих випускників. «15-й дуже особливий рік, тому що всі ці діти, всі випускники, які прожили здесь, на території, яка граничить зона, коли в нескольких кілометрах, в десятках кілометрах від тебе йде реальна війна і. Эта молодежь она не сдалась, она не поддалась эмоции, они не оправдали то, что они там плохо учились тем, что были действительно объективные события, которые препятствовали хорошей учебе, а они смогли, они получили медали. Я считаю, что именно, именно. Этих детей, начиная с 2015-го, особенных детей, многие из них э, в этом году оказались и под бомбежкой, и были в эвакуации, были переселенцами. И при этом они все вернулись и нашли себе силы победить. То вот это особенное поколение выпускников вошло, вошло в книгу Золотого фонда Донбасса. Когда мы вернемся сюда через 50 лет, мы сможем найти себя в этой книге и гордиться этим, что она у нас есть. Під час заходу випускники шкіл ділилися своїми враженнями та планами на майбутнє з однолітками та народними депутатами Юрієм Солодом та Наталією Королевською. А також презентували свої доповіді та навіть читали власні вірші. Та я вірю, що все немарно. Що розсіються хмари війни, соловей заспіває пригарно привітальну пісню весні. На узліссі стрибатиме зайчик і літатиме радісно жміль. Перестане плакати мати, бо син повернувся живий. Україна до додому, заспіває на всі голоси. Лише спогадах залишаться події цієї страшної війни. Наприкінці форуму народні обранці ще раз привітали випускників та вручили їм грамоти і подарунки.